Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій програмі ми говоримо про адаптацію дітей до школи, до садочку та до різних гуртків. Адже це важливий етап у житті малюка і нове оточення, правила та розпорядок можуть викликати стрес або тривогу. А більш детально цю тему ми розберемо з нашою гостею. Це психологиня Яна Прохоренко. Яна, радий вітати вас.
Вітаю.
А, давайте почнемо з того, чому от саме ця адаптація, вона буває складною.
Взагалі хочу почати з того, що вересень – це період, коли діти йдуть в садочок, в школу зазвичай, починають щось нове, нові гуртки. І так само, як для дітей це може бути стресова, кризова подія, так і для батьків це може теж бути певним викликом і створювати теж певний стрес і такі, да, певні емоції. Якщо говорити про адаптацію, чому вона може бути складною для дитини? Ну, по-перше, це новий етап. Це щось нове, новизна, а там, де новизна, там є тривога і, відповідно, страхи нові. Плюс дитина вперше, якщо говорити про садочок, то дитина вперше відчуває розлуку з батьками, з мамою, з татом. По-друге, вона звикає до нового режиму дня, до певних обов'язків, змінюється авторитет. Тобто, якщо це були раніше батьки, там бабусі, дідусі, то тут вже з'являються вихователі, там тренери, якщо ще певні гуртки. Ну і, відповідно, це такий простір, де дитина вчиться спілкуватися, домовлятися, вирішувати, можливо, певні конфлікти вже, тобто там заводити друзів і певні комунікаційні процеси починають відбуватись. Якщо от уявити дорослим цей стан дитини, чи в садочку, чи да, на початку школи, то, відповідно, це дуже такий сильний стрес, і щоб дорослим було легше це пригадати, вони можуть пригадати свою ситуацію, коли вони вперше влаштовувались на роботу. Пригадайте, як ви себе почували, які у вас були емоції, хвилювання. Так само і діти. Тим паче вони навіть відчувають це набагато сильніше, тому що в них не було попереднього досвіду, і, відповідно, вони ще не зовсім розуміють, що відбувається і що з цим робити. Тому, коли на перших етапах, на перших тижнях у дитини виникають такі стани, як плач, істерики, небажання йти в садочок чи в школу, це є нормальні реакції на нове. І, відповідно, як батьки, як дорослі мають це сприймати не як те, що дитина неслухняна, невихована, погана. Це ні, це не, це ніяк не характеризує дитину. Це такі сигнали, які показують, що дитині зараз тривожно, страшно і їй варто допомогти.
А якщо говорити про батьків, так, які найтиповіші помилки в них бувають?
Угу.
Ну, батьки, звичайно, вони завжди намагаються зробити все якнайкраще, допомогти дитині, але іноді ось такі добрі наміри, вони можуть трохи шкодити дитині. Наприклад, коли батьки можуть знецінювати емоції. Наприклад, така фраза, як «не плач, ти вже дорослий», вона забороняє дитині проявляти свої емоції, і тому дитина починає їх контейнерувати, да, тобто така виникає заборона на ці емоції, навіть на сльози. Наступна реакція – це може бути, ну, тобто як наступна помилка, це може бути порівняння. Коли ми порівнюємо, наприклад, там ось інша дитина, да, там не боїться ходити в садочок або в школу, ти боїшся. На порівнянні теж діти, вони починають, якщо говорити про школу, там взагалі у них такий вже йде етап, да, де формується трохи самооцінка, і вони вже розуміють, що хтось може бути краще, хтось може бути гірше, і відповідно це може вплинути теж на зниження самооцінки дитини і розвивати в ній певну невпевненість. Наступний етап – це коли батьки, наприклад, скажімо так, дуже підганяють дитину, да, там, давай швидше, там, тобто це теж може е, пошкодити цьому процесу адаптації, і він тоді буде протікати не так, е, скажімо, спокійно. Да, тобто, тому ось це такі основні помилки, які можуть робити батьки.
Так, а якщо говорити про те, що може допомогти дитині, що дитині допомагає в таких ситуаціях?
Тут можемо подивитись таким от, по такій категорії, да? Тобто якщо брати з садочку, да, от і візьмемо до підліткового віку, якщо брати м- взагалі дітей, ну давайте почнемо з того, якщо батьки розуміють, що буде певна зміна в житті дитини, буде певна подія, зміна там діяльності або буде новий етап в житті, то батьки можуть підготувати дитину до цього. Тобто, якщо це садочок, то в такому віці дуже добре підійдуть ігри. Да, тобто програвати ігрові ситуації у вигляді сценаріїв, ролей з дитиною і таким чином підготовити її до того, що там як привітатися, як можна познайомитися з кимось, як там іграшку попросити і так далі. Наступний етап – це теж, якщо говорити про садочок, то це поступово давати дитині е, ось цей етап розлуки з мамою, да, тобто поступово е, стан розлуки збільшувати, да, тобто спочатку на дві години там відводити в садочок, на три і більше і так далі. Якщо ми йдемо вже далі, то що може ще допомогти, це графік дня. Тобто те, який графік дитини є як в садочку, так і в школі, так ми можемо і привчати дитину і вдома це робити. Наступне, що може допомогти, це спілкування. Спілкування про емоції, про те, як ти себе почував в школі, що тобі було цікаво сьогодні. От, тобто таким чином проговорити з дитиною. Бо якщо ми запитаємо просто, як було в школі, то, ну, скоріше за все, діти будуть відповідати, ну, нормально. І таким чином це не буде розвивати, да, таку комунікацію між батьками і дітьми. Е, так, наступне, що може бути, батьки можуть бути прикладом, тобто ділитися своїм досвідом, що їм допомагало справлятися з чимось новим, що вони робили. От, теж можна пригадати своє дитинство, там, школу, або там теж про такий приклад розповісти, як з приводу роботи.
Так, наступне, що може допомагати, це давати таку, знаєте, підтримку, частинку сім'ї, частинку підтримки давати дитині. Це може бути чи певна маленька іграшка, там, чи брілок, чи намалювати сердечко і покласти це дитині в кишеньку. Таким чином дитина буде відчувати підтримку, сім'ю, і в ситуаціях хвилювання вона може пригадати, що в неї є ця іграшка, і можна її потримати чи взяти в ручки, і це допоможе їй відчувати себе комфортніше. Е, так, плюс ще, що хотіла теж доповнити, що може допомогти. Це, якщо от говорити, є ще така типова помилка в батьків, що особливо в садочку, коли вони дуже раптово залишають, скажімо, дитину і тікають. Да, це теж є, до речі, до помилок, тому що дитина може тоді вперше відчути зраду. Да, вона тут відчуває, що мама була поруч чи тато, тут повертається, вже нікого нема. Крик, істерика, стрес. Тому ось тут дуже важливо проговорювати дітям, особливо в садочку або там в перших класах, що там батьки повернуться, ми поруч, там потім ми з тобою підемо там десь гуляти, проводити добрий час і так далі. І останнє, що б ще рекомендувала, це спокійне, спокійне і спільне проведення часу. Що маю на увазі? Тобто, скажімо так, дитина і так проходить цей стресовий етап адаптаційний, дуже багато всього нового тут і соціально, і, скажімо так, організаційні моменти, самоорганізацію особливо. І, відповідно, якщо в школі для дитини стрес, то ми маємо вдома зробити для неї такий більш комфортний, безпечний простір, де вона буде відчувати себе комфортно і спокійно. Таким чином ви можете проводити бесіди, там, просто грати в ігри, добре проводити час, разом сміятися, щось робити, щоб дитина відчувала ось цю внутрішню підтримку та опору. І тоді впоратися з тими труднощами, які будуть в неї в житті, їй буде набагато легше.
А якщо говорити про поради для батьків, які вони можуть бути?
Угу. Як я вже казала, що для батьків теж це виклик, і тому батьки теж можуть відчувати певні емоції, хвилювання. Тому перше, що варто пам'ятати, що процес адаптації, він тимчасовий. Він може тривати від двох-трьох тижнів до двох-трьох місяців, і це є абсолютно нормально. Тому на перших етапах можете собі робити таке нагадування, що це тимчасово, це пройде. Далі наступний момент – це пам'ятати, що спокій батьків дорівнює спокій дитині. Тому що якщо батьки будуть нервувати, хвилюватися, діти це будуть зчитувати і, відповідно, буде відповідна реакція. Наступний момент – це, знову ж, да, підтримувати, говорити з дитиною про її емоції і про свої також. Тобто будьте відкриті до дитини. Ви можете так і поділитися, сказати, що я теж хвилююся там разом з тобою, як ти йдеш до школи, я теж переживаю, я теж за тобою дуже сумую. Тоді е, діти будуть бачити, що ви до них відкриті, ви ділитесь своїми емоціями, і відповідно вони так само. Наступний момент е, теж рекомендую мати зв'язок з викладачами, з вихователями. Це допоможе вам е, дізнатися про певні труднощі, які може відчувати дитина. Ну і таким чином ви можете у викладача чи у вчителя, да, запитати, як себе дитина поводить от в іншій сфері. Можливо, десь потрібна буде допомога чи, да, можливо, навіть звернення до спеціаліста. Бо якщо період адаптації, да, не проходить, і дитина більше трьох місяців відчуває плач, істерики, поганий настрій, скажімо так, небажання йти до школи, можливо, коли діти, да, закриваються, не хочуть взагалі говорити на тему школи, як пройшов їхній день і так далі, то тоді варто буде звернутися до спеціаліста, до психолога чи психотерапевта, щоб дитина мала таку змогу обговорити це.
А, ну що ж, і в завершення нашої розмови, можливо, є якісь, існують якісь техніки для батьків і для дітей, які вони, якими вони можуть користуватися.
Угу. Так, насправді є декілька вправ, які допоможуть дітям швидше адаптуватися і відчути себе сміливіше, впевненіше в нових ситуаціях. Ці вправи, вони дуже схожі на ті, які ми говорили про рекомендації, да, що може полегшити дітям процес адаптації. От, і зараз про них поговоримо, їх буде декілька. Перше, це може бути камінчик сміливості. Тобто ви можете знайти певний камінчик або такий символ, амулет, який буде для дитини означати е, сміливість, впевненість або турботу, любов, таку певну пам'ятку з, з дому. Тобто це може бути щось маленьке, де діти можуть взяти це або з собою в рюкзачок, або в карманчик, і таким чином повертатись до цієї речі, да, от в ситуаціях, коли вони хвилюються або плачуть, і пригадувати, що вони впораються, в них все вийде. Якщо поговорити ще трошки про садочок, це може бути така, скажімо, картка, яку ви можете давати дитині з собою. Це така картка дня. Тобто ви берете і робите такий графік дитині. Бажано ці карточки або роздрукувати, або можна намалювати, якщо, да, так гарно виходить, і щоб там було намальовано прям графік дитини. Там, наприклад, там хлопчик там прокинувся, потім поснідав, почистив зубки, пішов до садочку. І наступна карточка, де батьки обов'язково забирають дитину з садочка. Чому прям акцентую на цій карточці, бо для дитини це буде дуже важливо, бо тут можуть виникати страхи, що мене покинули, да, з мене не прийдуть. І тому цю карточку ви прям на ній акцентуєте, що от бачиш, там зараз в тебе карточка йти до садочку, потім я за тобою прийду і ми з тобою, да, будемо далі щось робити. От тому таким чином цю карточку навіть можна там давати дитині з собою, щоб вона пам'ятала, що там за мною прийдуть, за мною повернуться. Якщо говорити вже про більш старших дітей, про підлітків, то тут допоможуть розмови. І тут може бути така вправа, наприклад, намалюй емоцію, як пройшов твій день, як ти себе сьогодні відчував. Якщо дитина йде на контакт, це буде ідеальна вправа, тут і розвиток емоційного інтелекту, і дитина краще розпізнає свої емоції, може про них краще розповісти. Якщо дитина, наприклад, не комунікабельна, замкнута, ця вправа теж допоможе, але тут можуть бути труднощі, тобто Скажімо так, дитина, вона спочатку е, може мати труднощі з тим, щоб от саме відкритись і поділитись цією емоцією. Тому рекомендую тут батькам почати з себе. Теж намалювати, як пройшов ваш день, який у вас був настрій, що подобалось, що ні. І таким чином через малювання, через таку арт-терапію ви зможете теж дитину відкрити і трохи дізнатися, що в нього було цікавого. І ще одна техніка, це називається три моменти, які мені запам'ятались. Ви запитуєте в дитини, що тобі сьогодні запам'яталось протягом дня. І дитина вам озвучує. Далі ви вже можете подивитися, чим наповнені ці моменти, чи вони більш позитивні, чи вони більш негативні, чи це пов'язано там з комунікацією з однолітками, чи з вчителем. От, і таким чином ви можете теж зробити певні висновки, де, можливо, дитина потребує більшої допомоги.
А, супер. Ну що ж, на цьому буду ставити крапку в цій дуже такій цікавій темі. А, Яна, як завжди, дякую за те, що за ці поради, дуже цінні для наших телеглядачів.
Дякую вам.
Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему адаптації дитини до школи, чи то садочка, чи то різноманітних гуртків. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.